Привіт всім, привіт з Черкащини. Я до останнього відтягувала, щоб не копати. Ви знаєте, що я не прихильниця перекопування, але з берізкою я ж не хочу купувати якийсь гербіцид і боротися з нею. Я попробую з нею фізичними методами. Ось дивіться. Дивіться, який. Там далі йдуть тоненькі корінці, бачите? А тут прям понаростало. І оце в мене тут була цибуля, і оце все в такому цьому. То я спробую зараз зібрати, не буду залишати, я навіть не знаю, приростає ця корінці, які вже пошкоджені в землю, чи не приростає. Тому я буду їх просто виносити, навіть не знаю ще куди. Ну, не в компостну кучу, бо там вони, мабуть, точно <laughs> проростуть. От, і зараз перекопаю і покажу, який у мене буде уловчик. Ну, ось бачите, які прям товсті ці стебла, недалеко від поверхні землі, але їх тут дуже багато. Тому перекопаю і покажу результат. Я вже трішки покопала, вже закінчую на сьогодні. Мене <laughs> видно. Дивіться, вже накопала майже повне відро, це 15-літрове відро, скільки коріння цієї берізки. Саме більше її видалося ось тут біля бортику, тому що вона, дивіться, <clears throat> які корінці, дивіться, які корінці. Тому що вона лізе із стежки, на стежці росла завжди берізка, але ж ви знаєте, там і топчуть, і сухо, <clears throat> і не така земля. <clears throat> Тому берізка і лізе там, де краще. І отут біля бортиків прям понаростало, дивіться, які корінці. Ось. Я знаю, що берізка більше 3 метрів має корінці, але я з чим буду боротися. Ось дивіться, вона роздвоюється тут біля поверхні, роздвоюється і наростає іще більше. І що я ось помітила, ось що я вам хотіла показати. Ось таке залишається, дивіться, і потім розростається на всю грядку. Я отаке повикопую, і я надіюся, що її стане менше. Ось. Бачите, я не прям так копаю, а просто підкопую, не перевертаю землю, просто ось так і вибираю отакі коріняки. Я думаю, що це мені допоможе. Я коли копала картоплю, то так робила. Засіяла фацелію, дивлюся, ніби менше. То поборюся і так. Весною покажу результат.
Якщо буде гарний, то ви скористуєтесь. І що ми маємо в підсумку? 3 квадратних метри гарно спушеної землі, не перекопаної, спушеної, тому що я не перевертала пласт землі. Вибраної ціле відро коріння берізки, зараз винесу. І бонус, у мене завжди бонус, оскільки це була грядка цибульки, то ось накопала. Зараз подсажу, мабуть, у полуничці, щоб не забути, і буде в мене гарна цибулька. Або на весну, або зараз. Так що до зустрічі. Забула ще сказати, а тепер я можу спокійно мульчувати чи листям, чи травою, не боятися, що листя прикриє берізку і вона не вимерзне, і далі буде рости така ж пишна і гарна, як оце тут у мене ще залишилось на наступний раз <laughs> 3 квадратних метри поборотися. Так що поборюсь і потім уже завезу сюди і сюди листочки. Ось у полуничці такий маленький рядочок висадила цибульки. І що я хотіла ще все-таки додати, що така чорна земля тут була не завжди. Я трішки, коли робила цю сходинку, трішки підібрала ось тут із стежки, ну, щоб рівень підняти, а тут опустити. От, трішки 2 роки мульчувала, всього 2 роки. І за 2 роки, подивіться, яка краса. Так що користуйтесь.